Відкрити скарбнички задля перемоги. Нацбанк ініціював акцію «Смілива гривня». До кінця жовтня українців закликають здавати монети на потреби З С У. В Україні в обігу перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет на загальну суму понад п'ять мільярдів гривень. Де можна зробити внесок, дізнавалась Людмила Павленко.
Носити дріб'язок у гаманці вкрай незручно. Зазвичай, коли я щось купую за готівку, решту мені дають монетами. Назбиралося на декілька стаканчиків кави. Проте цю жменю металевих можна витратити з більшою користю. Копійки з гаманців, кишень та скарбничок можна передати на потреби армії. Нацбанк започаткував акцію «Смілива гривня». дванадцятирічна Софія та трирічна Ганнуся до банку принесли заощадження, які збирали два місяці.
На армію.
Мала там зазвичай на якісь льодяники собі відкладає, як бачить копієчки. Ну, а старша вже достатньо самостійна, може сама розпоряджатися, має певні гроші на місяць.
Збирала батькові на день народження, але батько пішов в З С У, а тому вирішила віддати їх на потреби армії. Хотіла купити якусь книжку.
Софія переконана, її заощадження нині більше потрібні армії, а книжку татові купить, коли він повернеться з фронту. Про акцію дівчата довідалися у київському пласті, адже скаутам, які не хочуть йти до відділення банку, запропонували внесок зробити колективно.
Можна здати гроші на З С У, на армію?
Через активність населення у Нацбанку навіть вирішили збільшити кількість місць, де прийматимуть дріб'язок.
До акції долучились два банки – ПУМБ та Ощад. Найближчим часом ось ця мережа відділень, вона стане більшою.
Монети, які вийшли з обігу номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок, також можна передати на допомогу армії.
Їх в межах акції, от в загальний такий потік монет, здати не можна, але їх можна обміняти. В яких саме відділеннях можна зробити такий обмін, таку інформацію вже краще уточнювати у самого банку.
У підсумку сестри Пекарські передали на потреби захисників чотириста дев'ять гривень, за що навіть чек отримали.
Дякуємо, що приймаєте участь у перемозі. Дякую вам. Вся країна бореться в цій війні, і кожен на своєму фронті перемагає як може.
Якщо будуть якісь потреби для армії або З С У, теж буду допомагати.
Скарбничка порожня, будеш знову наповнювати?
Так.
В Україні в обігу перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет на суму понад п'ять мільярдів гривень. Зібрати всі металеві У Ен Бе У не розраховують. Результат збору оголосять у листопаді, адже триватиме акція до кінця жовтня. Людмила Павленко та Олександр Тимінський. Єдині новини на Суспільному.